Так, всім привіт! Зробила собі чайочок, канапочки. Зараз буду снідати. І це я хочу вам показати таку маю класну розмальовку, взагалі супер. На голові ще бомжатник. Не знаю, може нині помию. Ось, і ще хочу показати, маю такий той щоденник, чи як це сказати, таку книжечку, щоб гроші збирати. Теж так класно виглядає, взагалі класно. Так, а ще вчора хлопець мій їздив на футбол з татом і з Ромком. Ну і логічно, що вони там трошки випили. І от я йому казала, якщо ти будеш п'яний, то буде тобі капець. І от, ну, я заснула, я не бачила, який він приїхав. Але я думаю, що трошечки під градусом, тому що пляшка була з Єгермейстра. Ну, я вам показувала такий, на Романа ми пили. Майже пуста, така сама. І ось, я думаю, як його провчити. І щось не знаю, не можу придумати. От. І таке то. Так, покажу вам ту книжечку. Лежу в ліжку. У нас нині погода така паршива, така похмура. Не знаю, так може видно. Тут дивлюся Reading Life. Дуже люблю їх дивитися, вже дуже давно дивлюся. Передивляюся всі відео спочатку. Вот. Ну, вони мене так надихнули знімати в YouTube. Добре, давайте подивимося. Так. Тут у нас є така перша сторіночка, майже 500 гривень челендж. Тут можна назбирати 496 гривень. Ну, тут є, типа, місяць від 1 до 31 число. І ти там кладеш 1 гривень, 2, 3, 4, 5 і так далі. Далі у нас є тут 100 днів челендж. Ну, я вже щось там складала, але такі кармани є, тут нічого нема.
Так, 500. А, чекайте. Замальовуючи один кружечок щодня, ти навіть не помітиш, як у файлику з'явиться 5 тисяч. 5,50 там виходить, я порахувала. Тут теж, типа, поклав 1 гривень, закреслив, 2 гривні, закреслив, 3 гривні, закреслив і так далі. Тут моя сестра хотіла собі складати, то так написано Ангеліни. Так, далі у нас є дощовий челендж. Тут є такі краплинки і намальовано 75 гривень, 10, 5. <clears throat> Далі піца челендж. Одна піца 40 і виходить 1600. Ну, тут можна, я думаю, любе число писати, яке собі захочете. Так далі. Осінні заощадження можна 3000 назбирати. 50 гривень, 200. Далі 100 баночок челендж. Загалом 1000 гривень можна назбирати. По 10 гривень відкладати. Тут теж пусто. 100 конвертів челендж. Можна теж 5050 назбирати. Тут мій хлопець щось збирав, збирав, але челендж на 26 тижнів на 800 гривень. Ну тут. А, ой, на 800 гривень, на 8 тисяч. Щось дивлюся, то ж не може бути на 800 отакий. Так, челендж 20 гривень, 4 тисячі можна назбирати. Тут вже по 20 гривень відкладаємо. Відкладай на подарунки. Тут собі відкласти можна на подарунки. Один подаруночок 35 гривень. Ну, можна більше ставити, 50, можна менше. Ось. На подорож такі намальовані валізки. На подорож по 50 я вже писала. І трекер заощаджень, то вже останній. Так. Ну, коротше, тако по 50 гривень тут можна відкладати. У мене тут вже трошки є підскладено. Ось. Ось тут такі штучки є. Не знаю, як вони роз'єднуються. Оці штучки так роз'єднуються. Собі можна тільки витягати так і переставляти, як хочеш собі. О.
Дуже класна штука, якщо чесно. Собі, наприклад, поміняти місцями. Во. Супер взагалі. У мене на цьому є 1000 євро. Я хочу зараз закреслити оці п'ятдесятки. Все, наші п'ятдесяточки закреслені. Дуже гарно виглядає, акуратно. Супер, і так можна наскладати трішки грошей. У мене тут є така розмальовка. Я її дуже люблю, це по номерам. Ну, вона дуже крута, зараз я вам покажу, які є тут малюнки. Отакі класні дуже. Тут є така ніби палітра, щоб для фломастерів. У мене є фломастери, але вони на водній основі, здається, чи вони не на... Ну, вони, коротше, не замальовують. Зараз я вам покажу, які в мене є малюнки, які я вже намалювала, і як вони малюють. А це для таких розмальовок треба фломастери на акриловій основі, щоб замальовували ті номерки, цифрики, букви. Во. Ну, мені казали, що це акрилові маркери, але виявилось, що ні. Намахали мене трошки. Ой, яка картинка, я навіть її не бачила. Ведмедики класно. Тут є 100 картинок. І ви собі по номерах розмальовуєте. Фломастери дорогі. Ну, дуже навіть дорогі, я б сказала. Ті акрилові. Розмальовка сама теж 1000 гривень. Це не дешево, я б сказала. Але я її давно купляла, то я за неї заплатила 800 гривень. Ну, теж не дешево. Але дуже гарні тут картинки, мені дуже подобаються. Ага, такий класний Мікі Маус. І там є, ну, дуже багато різних розмальовок з принцесами. Ну, яке забажаєте. Але тоді в наявності була лише ось така розмальовка. Більше ніякої не було. Тому я купила таку. Ну, поспішила. Але теж тут дуже гарні картинки. Зараз я вам покажу, які я вже намалювала. Тут такий. Ось картинка, то я простими фломастерами малювала, простими, які в мене були. Во, ось тут тако номери написані.
Це вже я пробувала фарбами малювати картину таку. І тут теж простим фломастером. О, це вже типу акриловими фломастерами. Та, тут щось трошки позамальовувала, але все одно видно. Єдиний, який нормально замальовував, це чорний. Все, а решта видно в ось такі лінії. Це не очень таке мені. Така в нас білосніжка тут. Так, далі нічого нема. Тут теж нічого. Це я пробувала, чи не перебивається. Перебивається. Ну, тут я теж малювала, але в мене не було всіх кольорів, і я так лишила. Так, наступна картинка Аладдін такий. То я накупляла скотчів таких, щоб пообклеювати декоративних. У мене їх теж куча є. Ось дуже гарна картинка. Так, тут пусто, тут теж пусто. І тут у нас ось така теж картинка, на яку мені не хватило фломастерів, мало кольорів, треба більше. Тут пусто, о, тут теж гарно дуже, але тут мав бути інший колір, але в мене іншого не було, тому вийшло ось так. Так, тут Мікі Мауси гарні вийшли. Все з ними ок. Тут немає. І тут дуже мені подобається ця дівчина. Взагалі дуже класна. Теж гарно вийшло. Так, багато пустих, бо я не маю часу зараз їх малювати. О, тут дуже класно теж. Мала б час, би малювала трішки. Тут почала щось. Тут теж бракує кольорів. Мало фломастерів маю, але, можливо, в майбутньому я собі куплю і цей, і знім, і домалюю. Тут в мене типу палітра така фломастерів. Ну, як бачите, таке собі. То ті фломастери, які в мене є. Ось. Тут теж бракує кольорів.
Пусто тут. Такий у нас Стіч. Бракує теж кольорів, не домалювала. Багато пустих у нас картинок є. О, такий от тут дракончик. Тут теж бракує кольорів, тут Бог зна що. Ну, таке собі. Багато пустих. І тут я хотіла малювати, але щось, не знаю, передумала чогось. Навіть видно такий Мікі Маус є. Так, пусто, пусто. Тут зайчик такий класний. Такі у нас картинки тут є. Так, тут теж малювала, не хватило кольорів. Багато де не хватало кольорів, багато пустих. Ось, тут теж. О, і яка це у нас картинка? 99-та. Замальована. І 100-та. Все. Ну, взагалі, супер розмальовка, дуже подобається. До речі, я тут маю цілу тумбочку чеків. Я собі так колись складала. Тут така в мене коробочка є для чеків. Типа колекція чи що. У мене подружка збирала кришечки такі від баночок жестяних. А я собі захотіла чеки. Так що зараз буду їх трохи складати, бо вони тут так валяються. Складаю сюди в ту коробочку. У мене вже стільки є. Складала вже ті всі чеки. Все тепер гарно, акуратно, не валяється. Супер. Так, я йду в Lidl. Треба купити булгур. Курку, думаю, купити. Та й решта буде видно. Коротше, по продукти. Побачу, може, щось по акції ще куплю. Потім вам покажу, що купила. Тут прям так круто, все новорічне є. Класно. Дуже класно.
Йду з Лідла, коротше, побачила там такий адвент-календар крутий, що це просто. І я тепер знаю, як, <laughs> ну, можна сказати, хлопців відімстити. Ми просто підемо в Лідл, і він мені купить той адвент-календар. Він, здається, 10 євро коштує. Ну, а що? Той Єгермейстер коштує 16, а адвент-календар всього 10. Так що нехай купує. Я не зможу його відкривати по тих, як то ж, числах, датах. Тому я його відкрию зразу. Так що чекайте розпаковку. До речі, сьогодні ще й така дата. Ми вже разом 2 роки 4 місяці. 20 липня ми почали зустрічатись, а сьогодні 20 листопада, можна сказати, річниця. Так що буде мені подарок. Вже з магазину, буду показувати, що купила. Помідори, чері, сир такий, типа фета, я його дуже люблю, буде салат. Фарш. Грудку не купила, вона дуже дорога. Щось 8 євро. Ну, це дорого дуже. Так що зроблю фрикадельки, ну, таку підливку. Булгур, не знаю, дуже люблю його теж. І картоплю. Буду робити вареники. Я так думаю, дуже хочу вареників. Ось. Ну і все. Це все коштувало 10 євро. Нічого не купила, 10 євро нема. На цьому я свій влог завершую. Надіюсь, вам він сподобався. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і гарного дня вам! І чекайте завтра розпаковку адвент-календаря.